Привіт, дітки! Нещодавно я завітала до свого друга ведмедика, і він вирішив пригостити мене смаколиками. І медом, і варенням, і навіть булочками. Але виявилося, що у ведмедика вдома зовсім немає меблів, і нам навіть ніде сісти поїсти ці смаколики. Дітки, може, ви нам допоможете зробити меблі? Давайте зробимо стільчик з наших ручок. Ось так. Нумо, дітки, молодці, посідаймо на стільці. Небагато треба вміння. Зробимо спинку і сидіння. Кулачок – це буде ніжка, а долонька буде кришка. Поміняймо ручки враз, буде інший стіл у нас.
Нумо, дітки, молодці, посідаймо на стільці. Небагато треба вміння, зробим спинку і сидіння. Кулачок — це буде ніжка, а долонька буде кришка. Поміняли ручки враз, буде інший стіл у нас.
Дякую вам, дітки, за те, що допомогли нам з ведмедиком зробити меблі. Ми запрошуємо вас до себе у гості. І ми знаємо, чим смачненьким ми можемо вас пригостити. Па-па!